Мудрістю людини, яка прожила життя, є вміння визнавати свої помилки. Ну, якщо ти була дійсно мамкою чи татом, які народили, щоб люди вас не осудили, то що погано в тому, що ви це визнаєте? Що ви дійсно боялися, багато хто боялися цього осуду. Що ви як мамки і тати, ну, ніякі. Це є мудрість, це визнати. Що ви боялися почути, вона безплодна, вона не може. А я можу. Я народила. У багатьох людей того покоління є материнство і отцовство якимсь досягненням, але це не так. Це просто біологічна місія і все. Ці виправдовування, що то совок так їх виховав, що так усі робили. Ну тоді так, але зараз треба прийняти нову реальність і усвідомити, що було не так. Визнати себе такими, як ви є. Такими, як вам дають оцінку ваші діти, що вони незадоволені. Розумієте? Вони незадоволеними тим, як ви їх виховали, і що ви їм ніхуя не дали. Якщо дитина має якісь претензії, погодьтесь. Все, що від вас требується, це погодитись, що їй було некомфортно, що їй було боляче. Це ваша і є ваша мудрість, яка набута досвідом і роками. Але я її не бачу, цієї мудрості. Просто не чуєте дітей, не чуєте. Все, включається стіна. І ви ще щось хочете, якусь взаємодію з дітьми. Її не буде просто, ви їх не чуєте і, на жаль, такі діти просто з вами не спілкуються.